Для вільного волевиявлення наших земляків. І я вітаю рішення черкащан і переможців цих перегонів. Особливу увагу ми приділяли і будемо приділяти ефективній соціальній політиці, сказав глава держави, зауваживши, що особисто буде жорстко контролювати урядову соціальну політику. Домовленості, які досягнуті з Російською Федерацією, дають можливість інноваційного оновлення економіки України і продовження її модернізації. На думку президента, ці домовленості дають змогу планувати в першу чергу стабільний розвиток промисловості, підвищення конкурентоспроможності українських товарів і створення нових робочих місць. Але курс держави на євроінтеграцію залишається незмінним. І такі доручення дані уряду, Верховній Раді, голова був присутній там для того, щоб об'єднати зусилля і продовжити ту роботу на підготовку угоди. Президент України, але угоди для того, щоб національні інтереси перемогли. Президент України висловив незадоволення темпами виконання програми активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки і поставив задачу здійснити ретельний аналіз виконання програми, зробивши новий акцент на створення умов для прискорення структурних реформ. Необхідно дати жорстку оцінку, як він сказав, діям тих чиновників, які гальмують виконання реформ і національного плану дій щодо запровадження програми економічних реформ «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава». Тому сьогоднішня наша програма, яку зараз ви почули, і в ній передбачені ті цілі і стратегічні пріоритети на наступний рік, які ми з вами весь час пропонували, реалізували і виконували. І вони залишаються незмінними. Вони є базисом формування програми економічно-соціального розвитку Черкаської області на 2014 рік. Ключові тенденції і пріоритети, закладені в програму, такі. Перш за все, це підвищення конкурентоспроможності промислового комплексу внаслідок зниження ціни на природний газ та налагодження торговельно-економічних відносин з Російською Федерацією. Більше 30 тисяч працюючих на Черкащині залежать від цього напрямку. Модернізація виробництва в результаті введення податкових стимулів і, зокрема, звільнення від оподаткування частини прибутку підприємств, що реінвестується у розвиток виробництва. Комплексний розвиток сільських територій. Протягом наступного 2014 року основна увага буде приділена розвитку села.
Рішучі дії щодо зниження кількості людей, які отримують заробітну плату на рівні мінімальної, і поставлена задача в слідуючому році перешагнути рівень 3 тисячі гривень середній по області. Будівництво, ремонт і реконструкція доріг. Підвищення рівня медичного обслуговування, завершується будівництво обласного перинатального центру та заплановано будівництво обласного центру екстреної медичної допомоги. Щодо програми «Питна вода», Віктор Григорович, я вважаю, що це слушне зауваження. Вона є на державному рівні і вона стосується Черкаської області, але це не буде заважати, тільки прискорить всі роботи, якщо ми приймемо і в бюджеті, і в програмі такі напрямки, які дадуть покращити цю ситуацію і скоріше вирішити ці питання. Я думаю, це треба внести. Звертаюся до депутатів обласної ради і прошу підтримати проєкт програми економічного і соціального розвитку на 2014 рік. І прошу, давайте покажемо приклад єдності у нашому прагненні змін, підняття якісного рівня життя наших краян. І я пропоную підняти статус цієї програми рядом організаційних і адміністративних заходів. Про це ми говорили нещодавно на колегії обласної державної адміністрації. Користуючись нагодою, поздоровляю всіх присутніх з наступаючим 2014 роком і бажаю вам щастя, міцного здоров'я і злагоди в кожну родину. Дай вам Бог здоров'я!